Взяти участь у турнірі? Звідки саме зібралися команди і, власне, які вони? Що це? Чи це збірні, чи це якісь...
Дуже прекрасне, хороше запитання. Команд зібралося так, як в тому році, чотири команди. Дві команди представляють сьогоднішній турнір, і ті, які були в тому році. І одна нова команда з Перечинського району, Кам'яниця. Хороші хлопці, не професіонали. Цей турнір, Кубок зимового Севлюша, він складається з любителів. Тобто люди, які працюють кожен день, а в вихідний час, коли в них є вільний час, вони проводять у тому способі, в якому їм це подобає. Тобто вони вибрали футбол як один із видів спорту. Хороші хлопці, позитивні, як з Хуста. Дуже хотіло би ся визначити рівень цього турніра, так як хлопці просилися, які були в тому році, вони дуже просилися і в цьому році бути учасниками цього турніру. Їм ся сподобало, їм сподобалося місто Виноградів, як їх прийняли, наскільки тут все було організовано, і без проблем прийняли наше запрошення і в цьому році. Це одна з команд Хуст, названня команди «Удар», друга команда «Карпати Воловець», третя команда «Говерла» Кам'яниця, Перечинський район.
Ну і Виноградів.
І ми, тобто Виноград, Виноградів.
Добре, розкажіть трошки про призи, от окрім кубку зимового Севлюша, що ще команди понесуть додому?
Команди понесуть перше місце, яка вибере команда, вона дістане кубок і медаль. Друга будуть медалі, третя команда так само медалі, і четверта команда грамоту. Плюс будуть додатково організаторами визначені кращий гравець і кращий воротар.
Добре, дякую.
Я би ще хотів подякувати. Секунду, секунду, секунду.